Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця. Сьогодні вам покажу нове надходження. Це семимісний кросовер, який всі полюбляють. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Машинка в нас, як бачимо, з європейськими фарами, але це америкос з одним власником в Україні. Пошкодження було по передній частині, мінімальне. Відновили оригінальними запчастинами. Машинка в нас на легкосплавних оригінальних дисках, е, з хорошою літньою гумою, дуже гарний протектор, до речі, е, і з пробігом сто сім тисяч кілометрів. Машинка дійсно відповідає своєму пробігу, пробіг оригінальний та підтверджений, з двохлітровим бензиновим двигуном, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Ціна є, як бачимо на цінничку, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, в гарному, ось такому дуже дійсно цікавому кольорі, перламутровому, сірий. Зверху є рейлінги, безключовий доступ на передні двері, задній ряд, як бачимо, підтонований, є хромпакет на вікнах. Ззаду ось так виглядає. Маємо ось такий багажний відділ, третій ряд, третій ряд у нас складається. В принципі, ще є місце навіть для якоїсь сумки. Також бачу, є камера заднього виду. Машинка по техніці абсолютно без нарікань. Вкладень ніяких не потребує. Ось такі у нас карти в ідеальному стані, повний електропакет. Зручні сидіння заднього ряду, дуже в гарному стані, в стані нових, можна сказати навіть. Щодо переднього ряду, повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Також, як бачимо, у нас сидіння перфоровані. Сидіння водія також просто в ідеальному стані. Тут у нас є датчики світла та дощу. Ось така вже мультимедіа, нова розширена, двохзонний клімат, запуск двигуна з кнопки, передні підігріви сидінь, шкіряне мультикермо. Кермо також на стані нового. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.